Чому я так сильно реагую на емоції інших і втрачаю себе? Те, що ти сильно реагуєш на емоції інших і втрачаєш себе, може бути проявом глибокої чутливості, яка сформована ще в твоєму дитинстві. І на це є кілька причин. Я зараз назву першу. Перша – це гіперчутливість, або ще вона називається в психології сенситивність. Ти якраз, можливо, і належиш до того типу людей, які мають вроджену високу емоційну чутливість. Це, зрозуміть, це не вада, це особливість, але без уміння захищати свій внутрішній простір вона просто-напросто виснажує. Є симптоми, можливі, да, симптоми. Ти зчитуєш настрій інших людей без слів на рівні відчуття. Ти автоматично намагаєшся підлаштуватися, щоб ніхто не страждав. Важко сказати «ні» і відсторонитись. Зверни на це увагу.